Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Питання воєнних, програма житлово-комунального господарства. На 10 березня запланована сесія Полтавської міської ради. Геній, поет, художник, громадський діяч. Сьогодні 209-та річниця від дня народження Тараса Шевченка. Друге життя глянцю надає єдина у Полтаві майстриня паперових колажів Аліна Цебро і запрошує на свої майстер-класи. Вже завтра, 10 березня, відбудеться перша сесія Полтавської міської ради без міського голови Олександра Мамая. Нагадаємо, що з 2 березня він перебуває в офіційній відпустці, а його обов'язки тимчасово виконує секретар міської ради Андрій Карпов. Які найважливіші питання винесуть на цю сесію, розкажуть мої колеги.
10 березня відбудеться позачергова сесія Полтавської міської ради у форматі онлайн. На порядку денному 15 питань. Головні з них про допомогу військовим, каже тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. Також на сесії планують ухвалити програму житлово-комунального господарства.
Ми бюджет прийняли, і тільки ця програма, навіть фінансування виділили на цю програму частково, але програма не прийнята, і через деякий час ми можемо стикнутися з тим, що не зможемо прибирати дороги. У нас було заплановано відремонтувати хоча б частково ті проблемні ділянки дороги, ями, так як на вулиці Лугова, ну хто їздить багато, то знає, там неможливо вже проїхати виїзд на вулицю Сако і ще декілька таких ділянок, ну вони вже просто горять.
Також на завтрашній сесії планують внести зміни до регламенту, говорить Андрій Карпов.
Ми хочемо надати можливість долучатися до сесії офлайн тих депутатів, які знаходяться за межами Полтави. До сесії офлайн долучатися онлайн, тому що зараз у нас такої можливості немає. У нас або онлайн-сесія, або офлайн. А ми хочемо зробити такий гібридний режим, коли всі депутати зможуть висловити свою думку.
Попередньо сесію запланували на 10 ранку.
Сьогодні виповнюється 209 років від дня народження Тараса Шевченка, національного і світового генія, поета, художника, громадського діяча. У Полтаві біля пам'ятника Кобзарю вшанували його пам'ять. Подробиці дивіться у сюжеті.
9 березня 2023 року. Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку людно.
Саме цього дня виповнюється 209 років від дня народження українського поета.
Виголошуються промови, читаються вірші Тараса Шевченка. Частина людей принесла вишиті портрети Тараса Шевченка.
Студентка педагогічного університету Мілена Хижа приїхала до Полтави, щоб прочитати найвідоміші вірші українського поета.
Заходи, коли були відкриті уроки чи інші дійства. Тож тепер, коли над світом світить сонце, його думи, його пісні не забуду. Сьогодні я прочитала вірш про Шевченка. Також я знаю багато його віршів, наприклад, уривок з поеми Мар'яна Черниця, «Садок вишневий коло хати», «Кавказ», «Сон». Приїхала спеціально сюди з мого рідного містечка Миргорода. Для мене це дуже важливо – вшанувати пам'ять нашого славного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Нині Шевченка називають не лише українським генієм, а й пророком, говорить регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
От, і зараз він своїм словом сказав нам всім, що Україна є, українці є, що ми не єдиний народ, як нас намагається переконати Путін. По суті, Тарас Шевченко є пророком української державності, української нації.
Присутні згадують поему «Кавказ», вірш «Заповіт», поему-комедію «Сон» та не тільки.
Ми прийшли з цими дівчатами-студентками, які самостійно обрали поезії Тараса Григоровича, що їх люблять. Бо і я, і вони переконані в одному: роковини Шевченка, тобто його день народження і день його відходу засвіт, який буде завтра, повинні вшановуватися читанням його творів, аби не знову не заговорити Тараса нашого.
Ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники, його твори перекладені багатьма мовами. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці.
Державний архів Полтавської області – лідер серед архівів країни зі сканування паперових документів. За минулий рік працівники оцифрували понад 236 тисяч справ. Перевагу надають генеалогічним документам, адже на них вже декілька останніх років найбільший запит від людей. Як відбувається цей процес, бачила наша Анна Литовченко.
Виправляємо, щоб все було рівненько, красиво і текст був весь читабельним.
У Державному архіві Полтавської області кипить робота. Тут щоденно оцифровують від 12 до 13 тисяч сторінок. Сам процес нескладний, проте потребує уваги, каже старший спеціаліст по скануванню Ірина Тихоненко.
Якщо вона світла, світлого кольору, все добре, ми робимо фокус даної справи. Це робиться легко, кнопку нажимаємо, чекаємо, поки камера сфокусується, робимо автофокус.
І нажимаємо далі. Все, в нас камера сфокусована на ту висоту, яка зараз лежить справа.
Нюансів у роботі багато. Варто звертати увагу і на колір документів, стан сторінок, каже Ірина Тихоненко.
Є різні також сторіночки, бувають рівненькі, гарненькі, бувають, що вони дуже якби випуклі або літають. То ми беремо паличку, їх приглажуємо. Якщо це не допомагає, ми можемо притримати або зафіксувати спеціальним зажимом. Після того, як ми відсканували, ми проходимо оцінку, нажимаємо, і в нас показує на моніторі вже кожен кадр, який ми профотографували.
З роками паперові носії інформації старіють. Багато документів видавати до користування не можна, тому їх оцифрування важливе, каже директор архіву Валентина Гудим.
Співпрацю Family Search, тому ми її відомо, відео і зараз військові дії у нас впав.
Додає, в архіві є 6 скануючих пристроїв. Перевагу надають саме генеалогічним документам, бо на цей вид документів найбільший попит.
Тому ми в Україні останні 20 років це такий сплеск генеалогічних досліджень. Тому ми почали з цієї групи документів. На сьогодні ми оцифрували десь біля 210 тисяч справ. Це десь 6 мільйонів аркушів. В основному ми оцифрували повністю такі великі фонди генеалогічні, як колекція метричних книг православних церков Полтавської губернії. Це документи по 1945 рік.
Після сканування документи передають на спеціалізований сервер. Завдяки йому дуже зручно працювати в електронному форматі, адже це спрощує пошук і роботу з документами як для зберігачів, так і для відвідувачів, зазначає головний археограф архіву В'ячеслав Кручиненко.
Розумієте, і якщо на ці документи вже не в зв'язку з тією ситуацією, яка склалася. Дуже зручно зараз працювати в електронному форматі з документами, які раніше доводилося замовляти ось на такому бланку, йти в сховище, чекати 3-4 години, поки ці документи принесуть, і тільки потім можна було працювати.
У цій роботі обласний архів працює спільно з американською генеалогічною корпорацією Family Search International, діяльність якої присвячена наданню допомоги людям у дослідженні їхньої сімейної історії.
Про народження за 1923 рік.
Петунії, поліус і не тільки. Саме такими квітами озеленятимуть цього року наше місто. Працівники декоративних культур планують висадити на полтавських квітниках близько 15 видів квітів 30 сортів. Побувала у теплицях, де їх вирощують, наша знімальна група.
Ми пересаджуємо марітіму в стаканчики.
Ось так вирощують квіти у теплицях, які потім містяни бачать на квітниках Полтави.
Ця квітка не цвіте, вона прекрасна сама своїм виглядом. В стаканчик ложимо ми пісок для дренажа і пересаджуємо. Висаджувати будемо на клумби.
І буде радувати нас, гостей міста.
До того, щоб висадити квіти навесні в ґрунт, готуються майже рік, говорить квітникар Людмила.
Ми черенкуємо деякі квіти. Осінню ми робимо посіви, потім пікіруємо, висаджуємо в горшки і через декілька місяців видаємо на місто, щоб засадити клумби.
Загалом цього року планують висадити на полтавських квітниках близько 15 видів квітів, 30 сортів, серед яких огератум, алісум, поліус, петунії.
У нас нараховується 15 видів рослини, а приблизно десь 150 тисяч в цьому районі ми повинні видати на місто. Квітучі квіти однорічники, вони цвітуть ціле літо. В основному ми висаджуємо види, які ті, що більше люблять на сонці. От, де є парки в полутіні, вже ж ми садимо рослини, які більш тіневиносливіші.
Квіти на полтавських вулицях почнуть з'являтися вже у травні.
Служба безпеки України повідомила про підозру членам кримінального угруповання, яке тероризувало мешканців Полтавщини. За словами речниці обласного управління СБУ Інни Усової, 7 підозрюваних намагалися дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в регіоні, аби збільшити свій кримінальний вплив. Крім того, фігуранти розповсюджували наркотики з використанням методу так званих закладок та переробляли травматичну зброю у бойову. Частину коштів від незаконної діяльності лідер цього угруповання передав кримінальному авторитету на Дніпропетровщині за підтримку у злочинному середовищі.
У січні 2023 року Служба безпеки України провела спецоперацію по знешкодженню банди. Тоді їм було повідомлено про підозри за частиною 1 статті 263, частиною 2 статті 263 прим. 1, частиною 2 статті 306, частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі лідеру угруповання повідомлено додатково про підозру за встановлення і поширення злочинного впливу, також створення і керування злочинною спільнотою або злочинною організацією, також участь у ній. Наразі шістьом фігурантам обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а одному учаснику банди у вигляді домашнього арешту.
Неподалік Карлівки у дорожньо-транспортній пригоді загинула неповнолітня дівчина. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Сталася трагедія сьогодні о 6:30 ранку поблизу села Нижня Лана Полтавського району. Наразі тіло дівчини направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Автомобіль Volkswagen, рухаючись на даному відрізку шляху, виїхав за межі проїжджої частини, після чого зіткнувся з земляним насипом, і внаслідок чого отримала тілесні ушкодження, від яких загинула на місці 16-річна місцева мешканка. Наразі всі обставини цієї трагедії з'ясовують слідчі.
Єдина у Полтаві майстриня паперових колажів Аліна Цебро створює унікальні картини із фрагментів глянцевих журналів. Нині її роботи експонуються на виставці «Друге життя глянцю». А в найближчих планах майстер-клас з неординарної техніки образотворчого мистецтва. Роботи майстрині бачили мої колеги.
Жодної краплі фарби і пензлів. У Полтаві відкрилася виставка паперових колажів Аліни Цебро «Друге життя глянцю». Шматочки паперу з косметичних каталогів та глянцевих журналів, приклеєні до картону клеєм-олівцем, створюють ефект написаних Аліною фарбою картин.
Я використовую манікюрні ножниці з вигином, а вони роблять такий заокруглений мазочок, тобто він невеличкий, сантиметра півтори. Просто вирізаєте потрібний колір, форму і клеєм приклеюєте до основи.
Тут і вангогівський весняний сад з кипарисами, томати, птахи і морські пейзажі. У такій незвичайній техніці мисткиня працює з 2013 року.
В будь-якому журналі є абсолютно всі кольори, потрібні для роботи. Можна передивитися. Наприклад, одної роботи, якої немає, вона зроблена з каталогу для військових, і там все в камуфляжних кольорах. І я його коли прогортала, я подумала, що це як схоже на ранню весну, от колористика <laughs> лісу, і зробила з неї підсніжники.
Свого часу Аліна Цебро започаткувала і майстер-класи та зрозуміла, що людям це і цікаво, і потрібно. До того ж, говорить майстриня, паперові колажі – це економно і екологічно.
Мені хочеться поділитися цією технікою, хочеться навчити людей малювати таким чином, виходити за рамки стереотипів, що ось живопис – це пензлі, фарби, купа грошей, полотна, і місце, час, майстерня. Оце от все, це все можна забути, якщо освоїти цю техніку.
Наступний майстер-клас майстриня планує провести 19 березня. Запрошує усіх, бо, говорить, вікових обмежень для образотворчого мистецтва не існує.
Можна звернутися до мене безпосередньо через Facebook-сторінку, сторінку в Інстаграмі, через сторінку кафе, в якому виставка зараз проводиться.
Виставка паперових колажів Аліни Цебро «Друге життя глянцю» триватиме до кінця тижня.
На цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.